Привіт всім, друзі, гості, підписники каналу Сам собі господар. Слава Україні! Героям слава! Своє відео хочу сьогодні присвятити. Мене запитують, як я годую своїх поросят, маленьких, великих і так далі. Значить, дивіться, маленьких поросят, яких я маю відлучати від свиноматки, так як і свиноматку я годую стартовим комбікормом. Перед стартом я не годую. Я для себе переконався, вони так краще адаптуються, коли їх відлучаєш. Тобто корм в них нічого не міняється, і вони вже, коли ти їх відлучив, вони вже свобідно їдять те, що ти їм даєш. Це раз. По-друге, свиноматка їсть, коли стартовий комбікорм. Вони ж то поросята п'ють молоко і все, ну, все, що в цьому комбікормі є, вітаміни, все в них вже засвоюється з молоком в їхньому організмі. І це їм теж ближче. І коли відлучаєте, в них менший стрес, так як стабільний стандартний корм. Як готую я корм для малих поросят? Ну, на Ну що, поїхали. Значить, дивіться, саме головне, щоб ваша осипка була мілка. По-перше, вона добре засвоїться організмом. Чим крупніше, тим поросяткам важче, важче перетравити. Ну, якщо вас б'є млин крупніше, значить проганяйте два рази. Свиноматці нічого, вона привикла, а поросяткам крупне трохи забагато. Ну, от в мене, вам показати, от не мука, але мілке геть. Двоєчка сито. Ну, значить, дивіться, як я роблю. двадцятивідсотковий поросятам корм. Раз, два, три, чотири, п'ять ковшиків зерна і ковшик стартового Б М В Д. Це все ретельно вимішую. Ну, звичайно, таку порцію маленькі поросята не з'їдять. Я їм відсипаю два ковші. Остальне досипаю ще приблизно так само. Вимішую. Ну і це буде свиноматці. Ну що, друзі, йдемо давати. Ну ось, друзі, це ми викинули поросятам. Бачите? Ну, а там свиноматка теж їсть. Ось. Дружнесенько встають і їдять.
Повторюю, я не кажу, що мій раціон сто відсотків вірний. Кожного хазяїна свої заманухи, як то кажуть, але я годую так. Бачите? І не треба їм, не треба їх балувати там предстартами, які коштують на наш час немалі гроші. А. І саме краще ще навчитись робити самому Б М В Д. Так як я навчився і не тисячу гривень плачу за мішок, а виходить там в районі сімсот мені. Ось таке моє відео. Всім гарного дня, приростів великих, мирного неба, сонця над головою. Всім до побачення.